Доброго вечора. Куди це ви, дівчата, зібралися?
Кушать.
<laughs> Маша чуть водичкою не вдавилася. Вечерять, а не кушать вони йдуть. Вечерять.
Вечерять.
Українські страви.
Це мені. Тобі. Ух ти, дякую.
Боже, боже. Глянь, по два стакана.
Водопой.
Водопой, точно, водопой. О, пішли. Дід устал. Е, дід, е, зручне е, креслочко?
Не знаю,
Ну, от мені здається, що це такі широкі, класні. А куди голову покласти? От хочеться головою опертися. Ну, хіба що отак.
Не дуже зручно.
<laughs> Не дуже, так? Ну, і ще як шия такої розміру, як у тебе длини, то можна <laughs> загнула голову. Цього лебедя ще длинніше. Дивіться, який в нас стіл. Це ж просто капець-капець. Ми вже вечеряємо. Вже зараз будемо вечеряти. Ну, це ж салат грецький. Ну, це, це шедевр. Слухайте, там стільки там видів сала, Маша, ну.
Я не знаю.
Ага, і там такий хліб, е, такі гріночки. Ой, клас, клас. І цибуля синя. Клас, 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 клас. Так, а тут у нас що?
Як живуть блогери.
Боже, боже.
Зараз вони там набожуються, і я вам покажу, що ми замовили.
Ой, клас. Ну тут з картоплею, ми сказали, картоплю з'їсть Маша. Вона ще пельмені хотіла замовляти. Ну і звісно, наливочка. Дівочки, смачного. От хто може пояснити, що тут робиться?
А если...
Геть, мама, ляж.
Ляж.
Зачем? Я тебе сфоткаю.
Зачем? Я тебе сфоткаю. Подивіться на це обличчя, яке хочуть сфоткати. Паша, а що це?
Та це я думаю.
Репетирует.
<laughs> Це ти. А,
Чи гарно в темноті, чи краще вдень фоткати, бо вже цього хочу.
а, це вона репетирує, як зняти прозрачний лівчик. Правильно? Що, опять я токсик? Ні.
Я ну правильно все сказала?
Ну, у мене нормальне питання.
Это некрасиво.
Это некрасиво. Не, ну хорошо, некрасиво. Ну, бачите, от червоний <laughs> лежить, это не... Это некрасиво.
А он красивый.
Это некрасиво такой прозрачный лифчик снимать, да? Ну, это некрасиво. Ну, короче, оце репетиція. Вона уявляє, що Віка в тому. <laughs>
Така вспышка ярка, капець, ну, ну чуть прям на не світиться.
А, так візьми якийсь лістик.
Ну, главное, я, я сміялась, вмирала. Каже, мама, ляж. Лягла, я тебе буду фотографувати. Чого, спрашується?
Офигеть. Що?
А ти що, хочеш сьогодні рекламу робити?
Не знаю.
Ну, ладно. Все, то я ще щось скажу, мене вже пошлють.
Да.
Боже, яка класна та Машка, подивіться на неї. Статуеточка.
От так правильно.
І шия в неї длінна. <laughs>
Я тут як подопитний кролик.
Отак і живемо. Ой, яка в нас була вечеря.
Лягай примірятись, щоб тобі інструкції потім роздати.
Ми з Вікою, ми з Вікою те сало практично з'їли.
Я маю спати.
А если...
Можна мені поспати?
Так, удачі. Доброго ранку. І з чого починається ранок?
І ржач просто.
А розслабляюча йога називається.
У мене ж чисто вопрос принципу закінчити це тренування. Чим же вони мене далі здивують?
Отак. Ну, це так схоже на розслабляюче. Тільки що, тільки що була кобра.
А все? А все.
Все. Ми сьогодні рано вийшли на сніданок. Воно Віка вже набирає. Бачите, зайнято, дуже зайнято. Але ж столик для нас знайшовся.
А, а починається з сьомої.
А такий в нас класний сніданочок.
Ну тоді зараз поїмо і потім я покажу, познімаю.
Оце на всіх, оце на всіх.
Сьогодні отак я взяла. Яйця різні.
А це Віка сьогодні тівтєлечку взяла.
Це якась курочка, фасолька, трошки овочів, нарізочка.
Ну і Маша, звісно. Клас. Я не впевнена, куди ми їдемо. Але ж краса, як завжди, як завжди.
Бабушка, куди ми їдемо? Давай, ми вже, ми вже п'ять разів про це поговорили.
Та в полонину.
Полонину Залім. Все.
Да.
Це просто її назва така.
Просто її назва така. Зрозуміли? Чули, як називається? <laughs>
Залім.
Отак. Отак називається. Віка, воно побігла дізнаватися, чи ми проїдемо, а тут ось то, що роз... А, то екскурсії, мабуть, там вивісили.
Запрошуємо відвідати.
А, да, ну то ми екскурсії. Так, Віка пішла в касу дізнаватися, чи їдемо далі, чи стаємо тут.
Ні, я думаю.
От такі пропонують тут екскурсії, да?
Дотримуйтесь чистоти, заберіть своє сміття з собою, бажаємо приємного.
Все, що не можна.
Кошти отримані.
Ой, дорожка знову. Ой-ой-ой.
Так, понятно, ідуть туди-то, туди-то.
Ой-ой-ой.
Так, далі. Схема ось о, е, еколого-освітнього, так. К П П. Дальше. Кошара. Овечки тут якісь.
Так, їдемо по схемі. Перші водопадики ми проїжджаємо, такі класнючі. Їдемо далі.
Там було написано у тебе в цьому.
Капличка.
Да.
Мабуть, тут кінець
Та
Та ні.
асфальтної дороги.
ні, ну давайте ще поїдемо. Тут може просто який.
Стоять машини. Дивись, тільки машин стоїть. Чогось вони ж тут стали. Вона казала, де закінчується дорога.
А, а, кінець.
Бачиш, ось вона і закінчується.
От там он може стати, дивись.
Да.
Якраз для нас най...
Дівчата вже милуються оцим класнючим.
Маша вже попробувала водичку.
Маша коша. Куди Маша вже полізла?
Холодна, каже.
Куди вона, ота дитина, полізла? Клас, клас. Перші наші враження. Водоспади. А це що, там отельчики ото, да? Чи ні?
Ні, я не думаю.
Ну, оце, да, припустимо, що, як ти думаєш?
Не знаю, може, це якийсь ресторан, отой, що мама читала в.
А, можливо. Хто погано себе поводить, кропива, по жопці.
Пошли. А що це ти знімаєш? А, крап...
Сяду на пеньочок, з'їм пирожочок.
Як покотиться зараз. Не знаю, мам, я Ні, воно підтвердило.
Та не лізь краще. От, о, відпочинок. Втомилася дівчинка, втомилася, скільки можна вже йти. Тут машини їздять просто. Вообще тут, конечно, отак немає тротуарів, вообще немає. Отак машини їдуть, отак люди ходять. І не, і не тут. Кругом так. Кругом.
Скатується, да?
А я так розумію, що наша екскурсія сьогодні буде по, по водопадам.
І, коротше,
Ну, от люди, бачите, там прям лазять. О, у мене нема бажання там лазити. Але подивитися <laughs> подобається. Ну, дівчата теж, що вони роблять?
Пальці
Одна, ой-ой-ой, фоточки роблять, одна одну знімають.
знайшли якийсь маленький водоспад.
А так от.
Така форма каміння цікава.
Маленький водопад. Десь, мабуть, о, через оцей місточок кудись у ліс, мабуть. Що, ми туди підемо, ні? Цікаво тобі? Маша таки пішла подивитися, що там.
Зроби мені фотку.
Давай.
Я думала, вона пішла туди, а вона просто там пофоткатись. А туди нічого, от просто, просто в ліс. Діти екстремали. Тільки що вони бігали там по <laughs> з водопаду, спускалися, вже по місточку. Можна і так.
Повертає.
<laughs> От це вже місточок туди, куди нам треба, на цю ж полонину. Дівчата вже побігли, і я теж. І от велика гойдалка. Здається, ми туди пішли. Ми тут захекалися, а отой, ота машинка їздить аж прям сюди. Ну, вона екскурсійна. Ну, так собі сказати.
Я вообще не втомилася.
Ну, все, Маша, я взагалі не втомилася, тому сидимо на, на лавці.
Ні, та просто я бачу, що там ще крутий підйом далі, то лучше, щоб нам ми і там не втомилися.
Відп... Відпочити.
Тим паче тут так гарно.
Да. Ну, ось вона полонина. А от там от я вже десь бачила гойдалку, там вона. Можу приблизити, от там гойдалка. От там.
Хай вони всі
Маша бігала зловити лелеку, <laughs> а лелека пішла від неї. А там, дивіться, я зараз приближу. Хтось там падає вже. Ну, трохи, трохи впала, ну нічого. Так, а тепер Маша прийшла. Маша, одійди, я лелека. Маша прийшла, а лелека тепер опять іде до нас. Маша, я вже вступила в воду, мокра нога. Дивись.
А де тут буде?
У мене вже мокра в кросівках. Ось, о, дивіться. Лелека. Ми сиділи на лавочці, лежали на отому камінці, бо чекали, поки там підуть всі з тої гойдалки. Але все нові й нові звідкись ідуть і йдуть і йдуть. І потім ми побачили оце. Бачите, дівчата? Вже побігли туди. Ага, вони не встигнуть. Бо туди вже воно слідуюча група чеше. От, бачите, воно стільки людей вже йде на ту скамеєчку. <laughs> Класна скамеєчка, дивіться. Ступенечки туди.
Маша каже, буде класний контент. <laughs> Та я теж піду. Цікаво. <laughs> Тут всі фоткаються, не тільки ми. А там лелека, тільки що цей чоловік ловив своїх дітей, вони звідти стрибали прямо йому в руки. Дівчата, може на лижачки? Чи... А вже пішли на лижачки. Ну, підйомчик, я вам скажу, такий. <sighs> Круто. Розумієте, да? Ото там люди. Фу. Ага. Ну, якщо уявляєте, як виглядає ота машинка. Ага. Ота. То розумієте, як тут високо. На Говерлу ми не пішли. <laughs> Але ж я думаю, що тут своя Говерла. Ну і все, черга, щоб сфоткатись на оцій качелі. А дівчата мої теж вже в черзі. <laughs> Я навіть не знаю, хочу я на ту качелю. Ну, хіба що раді фотки. Ну, тут, як ви розумієте, фотосесія. Фотосесія — це надовго. <laughs> Ми перечекали всіх. Ну, ця гойдалка, звісно, дуже висока, але от на ній чогось всі сідають тільки сфоткатися. Але ж вона, ну, ось, нарешті хтось. <laughs> Маша, о! А то я думала, що вона взагалі не... Ото і все. Ну, да. Ось я дивлюся, там зверху е, отакі петлі. Ну, вона нормально розкачується. О! Ну, то це ж гойдалка. То всі сідають на неї, пофоткались, пішли, пофоткались, пішли. Ну, воно ж туди, наче вилітаєш. О, о, оце кайф. Оце вже я так хочу. О, а тут хтось запустив дрончик. І він за нами спостерігає. Бачите як? У-у-у. У-у-у. Уявити собі щось гарніше просто неможливо. Зараз станемо. Я хочу показати отуди. Там люди, мабуть, орендують, дивіться. Гамачок. Клас. От таке цікаве дзеркало знайшли. А ну, Віка, отходь, я себе туди зніму. Ні, вона там в неї фоточки, фоточки. Фоточки.
Класно, там всі гори видно. Прикольно. Ми вже чуємо водопад, але йдемо вниз, і мені дуже незручно йти вниз, бо в мене болить палець, впирається в кросівки. Я як іду вгору, мені не болить, все нормально. А вниз же йти, йти ще, господі, і цей, я, коротше, боком ногу ставлю. Не дуже зручно, але дуже гарно. <laughs> От, от і вибирай. Да. Ось там Маша застряла. Ага, воно, воно, воно йде вже йде. Бачите, там такі ступенечки зроблені. Ну, воно ж з каміння все, але трохи, ну, там такі дерев'яшки, бачите, і воно, ну, більш-менш нормально спускатися, але палець у мене таки вже болить. Ой, клас. Так, а тут, а, ага, Віка теж знімає Машу. Ой, місточок, який класнючий, я на місточок. І ось там написано «Питна вода». Водоспад, да. І тут питна вода. От там можна пити з тої труби. Дівчата, вона, мабуть, льодяна.
А класно! Ну, ну.
Ну, я ж думаю, що льодяна вода.
Давай всі, всі поп'ємо і зі сторони друг друга ділимося. Це смачна яка?
Смачна? Клас.
Давай я
Смачна вода. Ну, звісно, смачна. Гірська.
Ай, красота!
<laughs> Дві обізянки мої.
Офігеть. Красота, да.
Смачна.
М.
Ой, супер.
Холодна. Льодяна.
Льодяна вода. Следующий водопой. Дівчата і водопой. От, оце вже водоспад.
А, оце взагалі не є?
Там, туди, туди, туди. Ми...
А можна розказати капусту пусти?
Ну, повітря ми сьогодні надихаємося вже на повні груди.
Спускалися ми, спускалися, і тут запах м'яса неймовірний. І ми не втрималися. Так що зараз десь отут ми будемо обідати. Взяли з собою, мабуть, ми тою куркою алабая будемо кормити. Тому що ці всі страви, ці всі запахи, це ж взагалі неможливо. Дівчата вже десь побігли. А я своїм пальцем отут хромаю. Оно вже. Колиба. Оп. Ми вже вдома. Ну, не можна було, щоб щось не спортило нам цю чудову екскурсію. Ми зайшли, от на чому в мене закінчилося, що ми зайшли, отут так класно, ми отут пообідаємо. Ага, краще б ми не заходили. Про цей обід <laughs> Віка там зараз розповідає про обід. Отам лежить на, на дивані, бачите, отам от. От. І розповідає про обід. Це просто, це просто жесть. Так, не знаю, як стати, щоб мене було видно нормально. В общем, друзі, я на цьому закінчую. А як ми пообідали, побачите у Віки з Машею в подробностях на каналі. А я вам кажу пока. Ой, не можу сказати пока. Зараз покажу басейн, завтра ми туди підемо. Все, я хочу завтра отуди, на оті лежаки, і хоч дві-три години з сільоткою просто там провалятися. Бо в мене реально болить палець. Ну, пройти таку відстань, ну, вгору було все нормально, а потім, ой, вниз було йти не дуже. Зараз я просто хожу боса. Тепер всім пока. І що треба сказати?
Підписуйтесь на канал Тетяна Черниш.